Вітаю, шановна громада. Слава Україні, слава захисникам України. І так, знову про маяківські хляки та маяківські помиї рідного села. Для кого-то рідне, для кого-то чуже. То в залежності від ціни. І так, як я вам і розказував, на моїй сторінці завжди може кожен висловити свою думку. Вона називається «Думка громади». Будь ласка, <laughs> питань немає. Але, як я й наголошував і наголошую, все, що стосується життєдіяльності громади, все, що стосується деяких посадових осіб, які виконують свої обов'язки по е, обслуговуванню громади, от, посади, які вони займають, розхвалюйте, критикуйте, на це є право. Окрім, ще раз наголошую, не лізьте в особисте людське життя, як там було відносно військового комісару. Ви замітили, що я не влажу в е, сімейне життя тих, кого я критикую. Я, в мене немає е, звички, так як це є в прихильників нашої голови, дудченків, да, там її прихлюбателів, залазити в чужу білизну, порпатися, то вже не етично, то ну так людина вихована. Таке воно виховання і передається на майбутнє їхніх, їхнього покоління. Завтра суд відносно маяківських хляків, маяківських помий. Ще раз наголошую, правдива інформація, тільки правдива. То не мої слова, Тетяна Михайловна, на блокпосту, що хай вам жінки їсти носять. То не мої слова, що ви дуже багато їсте. То не мої слова, коли Ахтирка захищала в тому числі не тільки всю державу Котельву, от, і прибули бійці від теля в вечірній час, щоб поселила і нагодувала. Що ти ще сказала, Тетяна Михайловна, бійцям? Ще магазин відкритий. Це мої слова, чи це чиї слова? Це мої слова, коли я проїздив і завжди проїжджаю, де стоять блокпости, проїжджаючи по території ненька держава Україна, зупиняючись в тому числі на Миколаївському блокпосту, що веде на село Михайлеве, я зупинявся і завжди зупиняюсь. Ребята, як діла, як справи у вас?
Як харчування. То сказали, уже лучше харчування, то що маяківські помиї, наголошую, маяківські помиї, які ми годували, ми відмовилися. Зараз з ресторана годують більш-менш хорошо. Хорошо, верніше, годують. А маяківські помиї ми відмовилися. Це не мої слова, це слова бійців Зе Се У. Це не, мо... не я знімав, викладав ці хляки маяківські, що ви хочете здати з мене суму шести, шістьма нулями. Я казав, у мене, наголошую, зміяна ваша зрада, всія одненька держава, до речі. А Тетяна Михайловна, а хто надавав зелене світло оркам? Хто надавав, хто казав? Там же також на моїй сторінці є. І пости, коментарі саме бійців тероборони, що надавала зелене світло. Казали, як будуть йти, не той, пропускайте, не зупиняйте. Це чиї слова? Це хто знімав? Це хто казав? Тетяна Михайловна. А? Яке ти маєш право ще до сих пір носити звання Героя України? Якщо ти є зрадником батьківщини і весь твій кодиляк, вибачайте за емоції, але це правда, зрадники. Один із них стріляв по мені, а другий із них, член виконкому, як виявляється, стріляв по мирній жінці, переселенці, яка приїздила сюди на Котельву із е, зону бойових дій. Стріляв член виконкому також. По мені член виконкому стріляв, і по жіночці котелевці, яка проживала на зоні бойових дій, поверталась додому, стріляв другий член виконкому. Це де? Це я викладав. Чи відкіля воно це йде? Це все на мою сторінку. Заходьте, думка громади, висловлюйтесь свою думку. І не в цьому винувата оця зграя, а винуваті, шановні мешканці громади і всіє ненька держава Україна, всі ми винуваті. Не вони винуваті, ми. Ми привели їх. Ми надаємо ними керувати. Ми надаємо їм усе. Ми, тільки ми з вами. Далі буде. Завтра судове засідання двадцять восьмого дванадцятого на десять тридцять судове засідання. Бажання, там мене питали о котрій годині, на десять тридцять судове засідання. Хто бажає, будь ласка, я не, не влаштовую мітинг, я не той, а бажає однодумці, можуть підійти, що то висловити. Я думаю, подивитись, що воно там відбудеться, хто там що з мене вже сосатиме, що висасутиме ця зміїна котелевська зграя зрадників батьківщини. Я розкажу, далі буде. Удачі з Богом! Слава Україні! Слава Зе Се У! Миру! Слава Богу!